Нехай Боже благословення з Йорданської долини прийде і до нас. Нехай кожного із вас, дорогі браті і сестри, Господь здійснить ті бажання, заради яких ви сьогодні зібралися. Подасть здоров'я душі і тілу. Я дякую всім організаторам, дякую всім мешканцям Хмельницького і гостям, які сьогодні усі разом, незважаючи, можливо, на все ж таки морозець, але стоять тут для того, щоб отримати здоров'я і душевне, і тілесне. Але пам'ятайте, Господь сказав, треба, щоб людина думала. Якщо ніколи в житті туди не лазили, то не треба Бога спокушати. А хто має і дух, і тіло, значить тому Господь дав змогу. А так, якщо будемо спокушати Бога, ну, наприклад, не підготовлений, і думаю, а Бог все рівно спасе, тим самим спокушаємо Бога. Бо Бог дав ще кожному розум, і треба тим розумом користуватися. Тому я бажаю, щоб кожен із нас з розумом поставився до цієї йорданської води. Тому що на молитві ми читаємо, а хто нею причащається, окроплює будинки, нехай дасть Господь благословення. Тому вона не тільки для купання, а для спасіння душі і тіла. Тож вітаю всіх вас, вас, пане мере, всю нашу владу міську, яка підготовила нам гарно це богослужіння. Вибачайте, але у всіх церквах проходили служби, багато людей. На першу годину не вдалося, тому що люду було просто неміряно у всіх храмах, і це добре. Якщо йдете до храмів, значить Господь дає все ж таки нам тверду віру. Обов'язково з вірою ми переможемо всіх ворогів видимих і невидимих. А наша земля буде така гарна, чудова, яку ми любимо, шануємо і поважаємо. Христос охрестився! Святами!